І з нами на зв'язку знову наша журналістка Ольга Шок. Наша знімальна група працює у середмісті столиці. Оля, зокрема, повідомляє про ліквідацію наслідків цієї атаки, яка була сьогодні на Україну. Олю, привіт. Яка в тебе свіжа інформація? Прошу слово.
Так, вітаю ще раз, Женю. Продовжуємо дійсно слідкувати за інформацією у Шевченківському районі. І от прямо зараз мені стало відомо все ж таки деталі про уламки ракети, яку ви можете просто зараз бачити. Прошу Олега показати. Дійсно, ось ви бачите, тут є уламки ракети. І, як мені розповів експерт, це уламки ракети «Іскандер», скоріш за все. Детальніше далі послухаємо потім його синхрон. Зараз я хочу також звернути вашу увагу на те, що позаду, трішки далі, як ви бачите, працюють працівники комунальних служб. І от вони зараз прибирають бруд і воду навіть з тої вирви. Як ви бачите, там просто з ковша лється вода. Так, от зараз активно вони працюють. Буквально ще нас розмістили все ж за цю червону стрічку, так. Але напередодні все ж я встигла подивитися детальніше більш ці уламки і також поспілкуватися з експертом. Що ж він мені розповів детальніше, я пропоную почути все ж у прямій мові.
Ну, по факту відпрацювали на місці ураження прильоту ракети, попередньо «Іскандер-М» ракета російська. То
Що можете сказати станом на зараз про ці уламки?
уламки, які знайдені на місці падіння, вони чітко визначають, що це російська ракета «Іскандер-М». Тобто росіяни замість того, щоб мирно жити, вони застосували зброю проти мирних мешканців України.
І ось, як ми бачимо, зараз продовжує все ж таки рухатись і техніка, люди активно все ж працюють, забирають сміття, одне відвозять, далі інше. Ось, як ми бачимо, зараз все ж таки знову витягують, намагаються все розібрати, тому що там досить таки глибока вирва. Ми напередодні підійшли, зазирнули, там дійсно кілька метрів глибини насправді. І ось за оновленою інформацією Офісу Генпрокурора, все ж таки четверо людей загинуло сьогодні у Києві внаслідок атаки. І серед вбитих Росією є охоронець закладу харчування і троє людей все ж таки, які перебували у мікроавтобусі. Продовжуємо поки слідкувати за інформацією. Як ви бачите, там далі ось намагаються налагодити світло, працюють активно із дротами, ось люди на такій висоті. Далі біля самої станції метро теж люди активно працюють для того, щоб все ж таки її в подальшому відкрити для мешканців Києва і гостей столиці, аби все ж вони могли вільно користуватися громадським транспортом, тому що дійсно це створює неабиякі складнощі, оскільки тут працює досить таки багато людей і їхні роботи розташовані неподалік, їм складно буде дістатись сюди. Також все ж таки з іншим громадським транспортом теж зараз є певні складнощі. Ну а ми поки продовжуємо слідкувати за інформацією в столиці, активно вас інформувати. Ще кілька хвилин намагаємося повідомляти свіжу ексклюзивну інформацію. Станом на зараз, Женю, в мене поки що вся інформація. Я передаю тобі слово і незабаром повернусь з новою інформацією.
Дякую, Оля. Оля Шок, наша журналістка, яка працює в середмісті столиці, розповідає якраз про ліквідацію наслідків тієї атаки, яка була сьогодні близько шостої ранку, зокрема балістичними ракетами на Україну і, зокрема, на місто Київ.